Опа, хорош.
Диви, що купив псові. 1000.
Скільки?
Та я сам в шоці, що так дешево.
Та в мене куртка за 800 гривень.
Так це шубка.
А, ну я забираю всі свої слова назад. Якщо шубка, те я глянь. В тебе хресний трошки йобоба. Що не міг сказати, я би тобі від куртки відрізав кишеню би за 500 гривень віддав.
То ти краще котові теж купи, бо мерзне дитина.
Господи, що з тобою не так? Ну а це що, сфінкс? В нього що, шерсті немає? Чи у нас вдома може що, сніг паде?
Майк, йдем, бо вони якісь такі токсичні тут. Йдем, вдягнемо капчики, підемо гуляти. Ходи.
Капчики?
Недалеко.